Зараз чекаємо ми наступного гостя. Це Степан Барна, командир підрозділу безпілотних літальних апаратів в БАРНІ, власне, механізованої бригади 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Механізованої бригади, я правильно взагалі розшифрував. Пане Степане, вітаю вас.
Вітаю. Назва нашої бригади 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс».
Це я знаю, але що таке МБ перед цим, я от, чесно кажучи, ще не вивчив.
Мотопіхотний батальйон.
Мотопіхотний батальйон, так, я сказав механізована бригада, і тут точно заплутався, бачите, в двох соснах. Потрошку вивчаємо ми і абревіатури, і різні скорочення, вони входять в наше життя і, напевно, вже з нього не вийдуть <laughs> найближчими роками, це 100%. Яка зараз оперативна ситуація на Донецькому напрямку?
Вітаю, шановні глядачі, вітаю вас, студія. Перше, противник без перестанку намагається здійснювати штурмові дії. Очевидно, що сили оборони здійснюють заходи, спрямовані на збереження позицій. Противник вдається до застосування артилерії, авіації, кабами працює по позиціях сил оборони. Ми стикаємося з випадками застосування різного роду заборонених речовин противником під час здійснення скидів з різного роду безпілотних авіаційних комплексів окупанта. Ну, в принципі, штурмові дії здійснюються малими групами, і наше завдання їх вчасно виявити і знищити на підходах до позицій сил оборони і захисників 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Є відчуття, що зараз ворог дуже сильно активізувався. Чи це може бути пов'язано з, власне, переговорами на Алясці майбутніми, щоб створити необхідне тло, чи просто їм вдається реалізовувати свої плани зараз і десь вони критично можуть просуватися? От які ваші відчуття?
Я би не сказав, що це тільки прив'язано до штурмові дії, прив'язані до переговорів на Алясці. Вони постійно у нас відбувають, і наш напрямок, він сіверський, достатньо болючий для ворога, і це вже спостерігається впродовж останнього року. Він регулярно накопичує сили, засоби і вдається до масштабних штурмових дій за участю там десяток одиниць техніки, там сотень піхотинців і намагаються здійснювати ці штурмові дії. Ну, так виглядає, що для противника чомусь такий маркер визначений, що Сіверськ має бути окупований будь-якою ціною, захоплений москалями. Ну, я маю надію, що це не відбудеться, і, відповідно, ми все зробимо для того, щоб зберегти українську землю від російського окупанта.
Власне, ті повзучі штурми окупантів, у нас зараз, я розумію, що це не сіверський напрямок, але ми так чи інакше зараз дивимося за тим, що відбувається на північний захід від Покровська. Тобто це просування зараз, яке виглядає доволі раптовим. Чи воно насправді є раптовим? Чи це означає, що це повзуча тактика може давати плоди і є загрозливою?
Очевидно, що будь-яка тактика, якщо немає відповідної протидії, вона є загрозливою. Дуже важливо зрозуміти, що противник зараз пробує застосовувати заходи, різкої зміни тактичних підходів. А це означає, що він пробує, по-перше, знайти слабкі місця в позиціях сил оборони. Він працює по стиках бригад, по стиках підрозділів. Ключове завдання – виявити там, де найпростіше буде здійснювати штурмові дії. Очевидно, що я переконаний, ця проблема буде вирішена. Просто доведеться долучити багато зусиль для того, щоб окупанта знов повернути на попередні позиції. Такого не варто допускати, бо за кожним таким кроком стоїть людське життя, і тому треба сьогодні все робити для того, щоб в майбутньому подібних речей не повторювалося.
Цього тижня ми мали такі дуже критичні дописи підполковника Богдана Кротевича, де він критикує військово-політичне командування. Я розумію, що вам, як військовослужбовцю, важко тут робити якісь оцінки, але тим не менше, ну, чи є якесь раціональне зерно про тому, що пише Кротевич, якщо ви ознайомилися з його закидами? Я нагадаю, що він каже про те, що ми не можемо воювати як ворог, у нас немає такого людського ресурсу, навіть би він був, не варто було б так воювати, і тому не можна відповідати тактикою штурмів на кожну втрачену позицію, наприклад. Ну і також каже про проблеми в координації взаємодії військ на лінії зіткнення.
Дивіться, перше, коли ми стикалися на певному етапі війни, на першому етапі, у нас було дуже багато людей, але мало обладнання, засобів. Сьогодні ми відчуваємо важливість людського життя і важливість ефективного військового. І попри те, що в нас є в достатній кількості засоби, в нас не вистачає людей. Це скаже кожен підрозділ, який працює в такій сфері, як мій. Тому зараз зробити найважливіше, що треба робити, це зберегти життя українського солдата, бо техніку ми купимо, нам допоможуть, а життя українського солдата ніхто не поверне. І тим більше вмотивованого, тим більше, який хоче вчитися, удосконалюватися, бо попри максимальне застосування роботизованих систем, безпілотних систем, фактор людини має дуже важливе значення. Дуже важливе значення. Тому все, що треба сьогодні робити, це берегти життя українського солдата.
Як зараз вирішити цю проблему, на вашу думку? В нас робляться якісь кроки. От зараз, напевно, дозволять чоловікам до 22 років вільно перетинати кордон. Ми мали довгу тривалу заборону для 18-річних і вище до 27, потім 25 років непризовного ще віку. Є багато критиків того, що так було. А з іншого боку, воно принаймні дозволяло, напевно, тримати якийсь резерв, хоча бачимо, що є щонайменше 1,5 мільйона, якщо мені не зраджує пам'ять, людей, які чоловіків призовного віку, які просто не виходять з дому. Просто не виходять з дому, вони ніде не реєструються, вони не оновили свої дані в Резерв Плюс, що вже, в принципі, для них означає лише одне, що якщо вони навіть спробують виправити свою помилку, якщо це була помилка, недбалість, що завгодно, то швидше за все вони автоматично опиняться зразу в Збройних силах України. Тобто ми прогавили той момент, коли ця категорія людей могла бути якось долучена до війська в добровільний більш-менш спосіб чи цивілізований. Що з тим робити?
Що робити? Треба готуватись. Підготовка людей, вона має складатися з двох складових до війни. Ми маємо розуміти, що мається на увазі до безпосередньої участі у війні, що війна надовго, нам прийдеться воювати, я не виключаю там все наше з вами життя, Росія нікуди не ділася. Завжди знайдеться там якийсь псих, який скаже, що треба Україну повернути в лоно Російської імперії. А це означає, що нам треба бути завжди готовим для захисту своєї вітчизни. Ми маємо багато прикладів, в тому числі Ізраїлю, як країни, яка розвиває економіку, відпочиває, розвиває туризм, сучасні технології і воює. Десь таку модель нам треба будувати, а це означає, що треба готувати суспільство не тільки в військовому плані, а й в психологічному плані, морально-психологічному плані, щоб кожен, хто піде захищати українську землю, він буде мати своє майбутнє в цій країні. Різними способами це треба робити. Очевидно, шукати моделі стимулювання людей йти служити в Збройних силах України. Має бути дотриманий, звичайно, принцип справедливості, участі в війні і по відношенню до тих, хто зараз воює вже 3,5 роки, і по відношенню до тих, хто хоче себе бачити в майбутньому в українській армії. Тому над цим питанням треба сьогодні працювати. Я маю там своє бачення цих речей, як стимулювати хлопців, в тому числі і продовжувати службу, котрі сьогодні вже перебувають на фронті. Думаю, що багато з цими ідеями погоджуються. Тому, не знаю, треба працювати над цим. Ми приречені воювати, ніхто нікуди не дінеться. Як бачите, нас ніхто не чекає за кордоном. Ні з українською мовою, ні з українським прапором, ні з своїм баченням майбутнього. Найкраще майбутнє може бути тільки в нашій державі Україна. І тут кожен може реалізуватися, я в цьому переконаний. Наше важливе завдання сьогодні – це зберегти країну
Пане Степане, наостанок ще спитаю.
для нас і майбутніх поколінь.
Наостанок вас питаюся, ви були депутатом Верховної Ради, якщо я не помиляюся.
Був, але 4 місяці, 5 місяців.
4 місяці. Ну, був депутатом Верховної Ради довше ваш брат, який загинув на цій війні, пішов так само добровольцем. Коли ви дивитеся зараз на, не знаю, засідання Верховної Ради, на дії уряду, що би ви порадили зараз народним обранцям, які збираються під куполом Верховної Ради? Чи вони роблять все для того, щоб країна була ефективнішою в цій війні? Які кроки треба зробити?
Ну, дивіться, ключове питання, вони мають думати, що життя після парламенту також не завершується.
І, напевно, після парламенту або після посад чиновницьких доведеться їм також боронити Україну. Так от, їм треба зробити все для того, щоб в них було боронити що і чим, і кому. От я би радив над цим задуматися, бо це дуже важлива сьогодні складова. І ще раз кажу, я переконаний в тій справедливості, яка буде в цій країні, коли навіть, от, повертаючись до історії Ізраїлю, коли незалежно від того, чи ти син, на якій ти посаді, чи ти донька, ти зобов'язаний йти захищати країну, і питання честі міністра чи прем'єр-міністра є те, що їхні діти захищають свою землю і навіть гинуть. Тому треба розуміти, що якщо ви хочете бачити своє майбутнє в цій країні, треба бути готовим до таких викликів і зробити все, поки Бог вам дав можливість це робити, для того, щоб Україна збереглася і могла на майбутнє себе захистити.
Знаєте, один мій добрий знайомий, справжній насправді інтелектуал і дуже християнська людина, який є парохом в невеликій парафії на Львівщині, він деколи повторює, мені подобається ця фраза, що він просто навчився не вимагати від людей того, що він вимагає від себе, і це йому допомагає любити людей і миритися з тим, що воно так, як є. І я би тут спитався, може, знаєте, є висока планка вимагати якогось неймовірного патріотизму чи ймовірного патріотизму від державних діячів в парламенті, наприклад, але є просто мінімум, наприклад, створення уряду національної єдності, рішення, яке спізнене в ухваленні на майже 4 роки. Тобто голосувати з колишніми регіоналами, окей, будь-які парламентські закони, створити уряд національної єдності, який би став би дуже хорошим знаком того, що країна вся єдина.
Я завжди повторював,
Ні, на це немає ні голосів, ні думок навіть в цьому напрямку.
знову ж таки, нам не треба далеко йти, нам треба лише вчити історію, що країни, котрі консолідовувалися, вони перемагали. В умовах військового стану, знову ж таки, та ж сама країна Ізраїль, коли вводиться військовий стан або починаються активні бойові дії, вони формують такі уряди, і в уряд в обов'язковому порядку входять представники опозиції.
Угу.
Це чудова модель. Я вважаю, що, очевидно, це треба зробити давно. Переконаний в тому, що сьогодні треба об'єднувати країни не партійними прапорами, а об'єднувати країну безпосередньо під синьо-жовтим прапором української держави. Всі проукраїнські сили мають бути інтегровані в цей процес з урахуванням певного досвіду життєвого, який в нас був 100 років тому, вже трошки більше як 100 років тому. Ми пам'ятаємо 17-21 рік, і чим закінчувалося внутрішнє протиборство в період національно-визвольних змагань більше як 100 років тому, коли Центральна Рада була подолана владою Скоропадського, коли Скоропадського змістила директорія, а в результаті що Грушевський,
Власне. Програла Україна і українці, і цей шанс був змарнований. Ми пам'ятаємо
цілком вірно. І є важливо, щоб ці уроки історії всі засвоювали, бо в кінцевому результаті всі опинилися: Петлюра у Франції, яку вбили, Коновалець опинився в Амстердамі, де якого вбили, а Грушевського зарізали Кисловодську.
урок історії. Ну, але найгірше стало тим, які опинилися тут в Україні і померли потім від голодоморів і репресій. От в чому ще суть.
Очевидно.
Так, пане Степане, дякую дуже.
І це саме страшніше.
Дякуємо за розмову, за вашу службу. Степан Барна, командир підрозділу безпілотних літальних апаратів «Барні» мотострілецького батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» був з нами.